Де перший сніжочок? Випав, так? Випав перший сніжочок? Ти бачиш? Сніг вкрив землю. Гарно? Так. А там дивись, собачка, бачиш, ходить, їй холодно в лапки он. Он. Зараз ми поміняємо памперси, да, Сонечка? Носички такі малесенькі. Малесенькі носички. Де в тебе Мікі Маус? А ну покажи. Покажи, де Мікі Маус? О, там? Такий костюм в тебе класний. Де? От там Мікі Маус у Глебушки. На годиннику 13:00 ми лише зібралися на вуличку. Збиратися з двома дітьми насправді складно. Але ми це зробили. Зараз будемо виходити. Прогуляємося в магазин. З булкою, скажи. У мене тут сонне царство, яке не хоче прокидатися. Так? Зараз 5 хвилин і будемо літати. Літати по квартирі будемо. Так? А де киця? Натюрморт. Нова пожежна машина.
Ти теж хочеш на животик полежати? Ви лежали на животику, да?
Каже, Сонечка, не плач. Сонечка, не плач. Так вона не хоче.
Наша Тетяна? Цього року Глібчик вже розуміє, що випав перший сніжок, тому ми вибралися подихати трішки свіжим повітрям та побути разом. Ми вийшли на вуличку. На сьогодні зимно-зимно, вже іній, сніжочок лежить. Вже можна наряжати ялинку. Сонечка залишилася з бабусею. Я з нею потім вийду на балкончик, посиджу. Сьогодні попору конверт теплий, тому що мені здається, що те ведмежатко, яке в нас є, в нім буде їй холодно. Не забирай, не забирай. Ти хочеш, щоб тебе теж було видно? Давай.
Ні.
Да? Хто це тут? Глібчик з мамою? Да?
Ну, готовий приїхав.
Коричнева мишка. Біла.
Дякую. Дякую, але мамі стільки не треба. Сину, мамі стільки.
Подивитися, що я два одне.
Маму.
А!
Тяжело. Я съел не тормози.
Крабік такий, да?
А наш ти багато насипав?
Казав всім доброго ранку. Всі привітаються. Злазь з батарейки швиденько. Ти таке гарне ведмежатко. Ой, так, скажи, таке стараюсь, стараюсь покакать, да? Ведмежатко мої маленькі. Ой, тільки потягусі робила мать. Кряхтунчик ти маленький. За пару днів до народження донечки чоловік пообіцяв, що після її народження він купить мені київський тортик, і я наодинці ним насолоджуся. І ось цей день настав. <laughs> Боже, як вона складає губки.
Лібусь, а ну покажи, яку рибку тобі тато купив? Ось таку рибку. Які там кольори на хвостику? Оранжевий, фіолетовий. Який ще? Опа. Зелений. Ти чекаєш, поки мама Соню погодує? Чого? А, зайка. Не відривай їй плавники.
Трудне життя, да, Сонечка?
Угу.
Каже, ну його в сраку. Треба голову тримати собі. Не хочу я, щоб мене цілували.
Поцьомала тебе? Ручкою тебе дотронулась, там, там.
Начать уборку.
Купання тепер займає більше часу, тому що їх двоє, але це тепер і новий ритуал. А Глібчик допомагає купати Соню, потім, поки я з Сонечкою, чоловік купає Глібчика. Ти красунечка. Любусь, де пожежна машина?
Ну що, настав час мами. Хотіла сказати, тому що в минулих відео, коли я народила, я не сказала, коли стало легше зі швами. У мене було 3 шва, і ось пройшло вже 2 тижні від пологів, і мені нарешті полегшало. <laughs> Тому, дівчата, у кого після пологів будуть шви, це не страшно, це трошки боляче, але це швидко минає. Ну ось, мені довелося потерпіти 2 тижні. Так, це дуже боляче, але це все одно дуже добре, коли природні пологи. Тому що мені здається, що відновлення все ж після кесаревого розтину довше, аніж після природних пологів. Ось так класно прийняти душ. Я вже почала знову згадувати, як це приймати душ по таймеру. Ось, тому збираюся і йду лягати. Не знаю, яка сьогодні буде ніч, тому що сонечка неспокійна. Побачимо. Ось. Тому вам бажаю на добраніч, а сама теж збираюся. Як швидко йде час. Пам'ятаю, як народився Глібчик і були такі самі постійні підйоми вночі. Мені писали в коментарях, що цей час так швидко минає, насолоджуйся ним. І так і є насправді. Зараз я розумію це і прям кожен наш підйом – це не щось важке для мене, а час разом з донечкою. Останні місяці вагітності я зовсім не хотіла пити каву і пила лише одну зранку для того, щоб був нормальний тиск. А зараз у мене знову прокинулося це дике бажання пити багато чашок в день. Так само було і за Глібчиком, я пам'ятаю. Не знаю, <laughs> можливо, це вже можна рахувати за недосип і бажання бути бодрою. Будь-яку справу, яку ми можемо зробити разом, намагаюся робити з Глібчиком. Часу, звісно, стало менше, проведеного як колись, але ми маємо вчитися новому життю, де нас вже четверо.
Ось такі наші зараз дні, ранки та вечори. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам цікаво дивитися за нашою рутиною, а ми побачимося з вами зовсім-зовсім скоро у новому відео.